На Прикарпатті заблокували канал виїзду ухилянтів за кордон. До злочинної схеми причетні четверо жителів Івано-Франківської області. Двоє з них виготовляли для військовозобов'язаних фальсифіковані документи. Інший співучасник займався безпосередньо перевезенням так званих клієнтів за кордон. Ще один фігурант відповідав за пошук замовників та спілкувався з ними. Більше знає наш Денис Лужний.
Виготовляли фальшиві документи та вивозили за кордон. Правоохоронці затримали групу осіб, які допомагали чоловікам ухилятися від військової служби. До злочинної схеми причетні 26, 35 та 42-річні мешканці Калуша.
Організатор та його спільники виготовляли для своїх клієнтів фальшиві довідки військово-лікарської комісії із висновком про непридатність до військової служби. На підставі цих документів ухилянтам виготовляли фейкові посвідчення, в яких зазначали, що особа нібито знята з військового обліку та не підлягає мобілізації. Надалі фігурант, який має право виїзду на кордон з України, перевозив клієнтів через кордон.
Коштувала така незаконна послуга від 3,5 до 6,5 тисяч доларів. А за час функціонування злочинного каналу зловмисники переправили за кордон щонайменше 10 чоловіків, які підлягають мобілізації до лав Збройних сил України.
СБУ затримала фігурантів на гарячому під час організації перетину кордону черговим мешканцем Івано-Франківської області, який підлягає мобілізації. Під час обшуків правоохоронці вилучили у фігурантів грошові кошти, отримані злочинним шляхом, три автомобілі, які використовувалися у злочинній діяльності, бланки довідок військово-лікарської комісії та тимчасових посвідчень військовозобов'язаних, відтиски печаток та кліше, банківські картки, телефони та комп'ютери і інші докази, що мають значення у кримінальному провадженні.
Наразі суд обрав трьом підозрюваним запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Причетність ще одного фігуранта до злочинної діяльності встановлюється.